Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цю неділю після Воздвиження Чесного Хреста збираємося тут у Жовкві, тому що святкуємо це свято святого мученика Партенія, покровителя цього святого храму і нашого міста Жовкви. Сьогоднішнє Боже Слово, це Євангеліє, ставить перед нами досить важке завдання з перспективи людської. Каже Ісус, якщо ми хочемо йти за Ним, ми повинні взяти на себе свій хрест. Ця вказівка, ця порада є досить нелегкою. Можемо сказати, що є досить важкою, тому що ми люди, по-людськи думаємо, дуже часто і по-людськи поступаємо, і ми втікаємо від цих наших хрестів. Але можемо запитати, чуючи це Боже Слово, що ці слова означають для мене сьогодні, конкретно в цьому часі. Бо ми, як християни, добре знаємо, що цей шлях, про який говорить Ісус, зводиться до, можна сказати, на перший погляд, до трьох слів: страждань, смерті, але і також воскресіння. Наш людський шлях також складається з цих трьох аспектів: самозречення, взяття на себе свого хреста і супроводження Ісуса. Мої дорогі, можемо сказати, що ми дуже часто сьогодні, як ніколи, чуємо про цей хрест Господній. Чуємо про ці хрести у нашому людському житті. І нам здається, що ці речі, те, що ми чуємо, є надлюдським, важким, тому що те, про що говорив Ісус, на перший погляд, Ці речі, напевно, жахали його слухачів, тому що він каже, що треба взяти свій хрест, зректися себе з тої людської перспективи і йти за ним. Ми, які чуємо про хрест сьогодні, в 21 столітті, ми, християни, ті, які переживаємо вже другий рік цю жахливу війну, кажемо, що цей хрест, ця ноша для нас є досить важкою. Але і слухачі Ісуса, ця мова для них була важкою, незрозумілою до кінця, тому що стародавні євреї, вони добре знали, що це була жорстока смерть, найвища кара для тих, хто мали взяти цей хрест і нести на Голготу, нести на це місце, де їх мали розп'ясти. Для них це також були жорстокі слова, найвища кара. Дорогі у Христі, брати і сестри, ми добре знаємо, як відбувалося це знаряддя тортур і смерті для злочинця. Тоді, сьогодні, коли ми чуємо знову і знову про хрести, про терпіння, це, напевно, бентежить нас. Але мусимо розуміти, для того, щоб йти за Богом, за Христом, треба взяти хрест свій і йти, і наслідувати Ісуса. Бо ми добре знаємо, що ця дорога, цей шлях, що ми не самі, що цей хрест несемо не заради несення, не страждання є не заради страждань. І все це по-людськи не мало б жодного значення чи перспективи, але ми наді все, як християни, дивимося на ці речі з перспективи Божої і водночас пам'ятаємо, що завершенням цього шляху нашого туземного є саме перспектива, про яку говорить наш Божественний Спаситель вічного життя.
І про хрест говорить Ісус не теоретично, але Він усьому нам показав приклад, як Він йшов, як Він ніс. Каже Святе Писання, усьому дав приклад нам, крім гріха. Ісус поніс цей хрест, показав нам, як ми маємо достойно його нести. Ми добре по-людськи знаємо, що цінні речі не коштують дешево. Ми знаємо і про, що дешевого нічого немає. Те, що вартісне, те відповідно коштує відповідну ціну. А ми прямуємо до нашої мети, до неба. А небо так легко не дається. Бо по-людськи ми б хотіли чути приємні речі. Сьогодні, як ніколи, ми чуємо сумні новини з усіх засобів комунікації, які лунають до нас. Бо нас б'ють, бо по нас стріляють, бо бомблять наші міста і села, вбивають наших дітей і жінок. І нам сьогодні, як ніколи, б хотілося почути щось радісне, приємне. Як нам сьогодні б хотілося почути цю радісну вістку, що війна закінчилася, що повернулися всі наші хлопці і дівчата живі і здорові до своїх домів, і що ми, як народ, як нація, можемо спокійно жити, працювати, розбудовувати нашу батьківщину і марити про щасливе майбутнє для наших дітей і онуків. Але, напевно, мусимо бути свідомі того, що ми як народ, як нація, як християнська Україна маємо пройти крізь терня до зірок. Маємо пройти цей шлях, як пройшов Божественний Спаситель Ісус. Він пройшов цей хресний свій шлях, щоби осягнути Воскресіння. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні тут, у Жовкві, ми звертаємо свій зір, свої очі, звертаємо на святого мученика Партенія. Ми добре знаємо, що він віддав своє життя в 250 році по Христі. Він той, який взяв хрест і поніс. Бо ми добре знаємо, що кожен християнин має свідчити про Христа у своєму житті. Це нелегко, але бачимо, що Партеній віддав, тому що був вірний своєму покликанню, віддав своє життя за Бога. Впродовж декількох, можемо сказати, вже століть Партеній є тут у Жовкві серед нас, і за його посередництвом діються незвичайні речі. По-людськи кажучи, ми кажемо, що діються чуда за його посередництвом. Цього свідка віри, мученика за правду, за добро, за вірність своєму покликанню. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні, коли ми вшановуємо святого Партенія, просимо, щоб він і надалі, який спочиває тут серед нас, покривав наше місто своїм заступництвом, але також, щоб цей мученик, перший свідок Христа, заступався за наш народ і за нашу батьківщину, особливо тепер, коли ми переживаємо ці трудні моменти нашої історії, коли ми переживаємо цю нашу Голготу, коли ми як народ, як нація, як християни вже впродовж 2 років несемо цей хрест на Голготу.
Сьогодні, цей рік, ми також згадуємо постать святого Йосафата, священномученика, брата по крові і кості нашої. 400 років тому, в 1623 році, він віддав своє життя за вірність Богові, за вірність Христові, за те, щоби сповнилися ці слова Ісуса, про які Він молився, що всі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі. Цей великий святий нашого народу і нашої церкви. Ми добре знаємо, що він народився тут недалеко від нас, на Волині, Володимирі, і саме там, ще малим хлопчиною, коли він молився у храмі Святої Параскеви, саме там сплели з цього розп'яття ці пломені з хреста. І вже, напевно, від цього моменту Йосафат взяв охоче цей хрест свого життя і покликання і ніс. Продовж так людської перспективи короткого життя, бо прожив всього-навсього 43 роки. Здавалось б, небагато. Бачимо його життя таке багате. Бо коли б ми сьогодні писали про його життя, або про його життя було пописано в діяннях апостолів, то воно було б таке багате. Ми добре знаємо, що батьки відправили його на навчання до Вільнюса, до Литви. Знаєте, як то з перспективи людської батьки хотіли добра. Та як кожна мама і тато, як батьки хочуть добра для своїх дітей, відправили його на навчання, щоб він опанував, можемо сказати, сьогодні бізнес, до бізнес-школи. Але не так сталося для батьків, як гадалося. Їхній син Івась вибрав інший шлях, його не манив бізнес, можливо, і не гроші, його манила церква, храм. Саме там, ми добре знаємо, він вступив до монастиря Святої Трійці у Вільнюсі, той монастир по сьогоднішній день, і та церква є по сьогоднішній день.
Потім став монахом, священником, відповідно, ігуменом того монастиря у Трійці Святій. І саме у Божому храмі ми добре знаємо, що святий Йосафат черпав сили. Усі розп'ятого Ісуса він черпав сили, щоби нести щоденний хрест свого життя щодо виконання своїх обов'язків як монаха, як священника, а пізніше як єпископа, і віддав своє життя за Бога, за вірність церкви. Це було в 1623 році в Полоцьку, сучасна Білорусь, віддав своє життя за єдність церкви. Дорогі в Христі, брати і сестри, з людської перспективи він прожив коротке своє життя. Але ми, можливо, знаємо, що вороги церкви і народу навіть після його смерті не давали йому спокою. Ті вороги Московської держави, які не дають спокою нам сьогодні і нашій землі, вони не давали спокою Йосафатові після смерті. Бо той московицький цар в 1705 році, коли була ця війна, прийшов до Полоцька, до катедри, він знав, що там є мощі святого Йосафата. Їхнє бажання було завжди одне – знищити. Знищити сліди історії, як вони це робили і роблять впродовж багатьох століть. Він тоді там, у Полоцьку, шукав мощі, щоб їх знайти і відповідно спалити. І так вони поступали і поступають по сьогоднішній день. Московити так завжди поступали, вони не змінилися. Хоч живемо в 21 столітті, це ми бачимо на прикладі святого Йосафата, адже їм дуже хотілося знищити нашу церкву. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні, коли ми святкуємо 4 століття мученичої смерті святого Йосафата, Нехай для нас, за закликом патріарха Йосифа, його будуть слова, які він сказав на гробі святого Йосафата. Нехай святий Йосафат, як вірний син церкви і народу, аж до перемоги веде наш народ. Сьогодні, святкуючи цей день по-новому, вже вдруге під час війни, пам'ять святого Партенія, цей ювілейний рік святого Йосафата, і саме ми, як ніхто інший, українці, і наша батьківщина Україна несе цей хрест війни на своїх раменах. І ми, як ніхто інший, добре розуміємо, що знаком перемоги над ворогом саме для нас, українців, є хрест Господній. Тому що вони прийшли на нашу землю, щоби нас вбивати. Вони ведуть цю колоніальну війну, вони хочуть стерти з лиця землі нас як народ, як націю, як християн, як церкву. Вони заперечують право на існування нас як народу. Але саме цим символом перемоги для нас, українців, є цей хрест Господній. Нехай цей хрест Господній, який ми несемо, осінить нас. Нехай цей хрест Господній буде завжди з нашим військом, з нашими хлопцями і дівчатами. Нехай наші покровителі, святий Партеній і святий Йосафат, випрошують для нас і для нашого народу цього справедливого миру для нашої батьківщини. І ми віримо, що і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на нашій українській землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!